Чи є реальний ризик кременчужанам зустріти на полицях центрального ринку мандарини із Єгипту, у яких кількість нітратів перевищує у 33 рази? Ми ходили дізнаватися саме на центральному ринку. А скажіть, будь ласка, це з Єгипту чи ні мандарини?
Нет, это не Египет.
Ви не торгуєте єгипетськими мандаринами?
Нет, нет, пока мест нет. Были, но нету сейчас.
Зараз взагалі їх на полицях?
Вообще на рынке их нету.
Тобто, якщо ми підемо їх шукати, ви думаєте, що...
Я думаю, их нету, потому что у меня нету.
А давно немає у вас на полицях єгипетських мандарин?
Я по мірі покупок заказую те, що люди більше беруть.
Єгипетські зараз не беруть.
Ну, я не знаю, ну, може, і за те, що я їх не заказую, та не беруть.
А чому ви їх не замовляєте?
Не знаю. Не знаю, чесно, не знаю.
Турецькі вам, тобто турецькі вам більше подобаються.
М? Да.
В цьому сезоні вони вже були?
Ще не було.
А скажіть, будь ласка, чи перевіряється продукція перед тим, як потрапляє на полицю?
Звісно, перевіряю.
Як перевіряється саме?
В лабораторії.
Все, що у вас тут є, одразу перевіряється
Да. Здаємо в лабораторію на аналізи.
і тільки потім потрапляє на полицю.
Да.
А в постачальника, скажіть, будь ласка, чи берете ви якісь...
Сертифікат качества.
Все це маєте?
Так.
І це така зазвичай практика, тобто це щоразу. А скажіть, будь ласка, чи запитують взагалі єгипетські мандарини, чи користуються вони попитом, чи шукають їх люди?
Шукають. В даний час шукають, але їх нема.
А чи чули ви про те, що зараз в Україну потрапила партія, в якій перевищена?
Так.
Ви це знаєте, так? Чи не лякає це людей, як ви думаєте? Тобто вони все рівно в пошуку таких мандарин?
Ну да, шукають люди.
А вони відрізняються за смаком? Єгипетські, турецькі?
Відрізняються.
Які смачніші, на вашу думку?
Ну, по тим стандартам, які були рік назад, то єгипетська була смачніша, ніж турецька.
А як давно не маєте їх на полицях?
Ну, десь неділю. Їх ще й навіть не привозили.
Тобто їх ще навіть не привозили в цьому сезоні?
Да, є Сацума і є Турція, Ізмір без кісточки.
А чи в постачальників є вони, чи немає вони?
Зараз в наявності, напевно, їх ще немає.
Тобто це зв'язано з сезонністю, чи якісь є, можливо, інші причини?
Ну, фактично, напевно, з сезонністю. Ще рано.
Тобто вони трішки пізніше з'являються. А скажіть, будь ласка, чи чули ви, що в єгипетських мандаринах виявили пестициди в 33 рази перевищені?
Ні, нічого.
А коли ви отримуєте продукцію, чи запитуєте ви у постачальника, можливо, якісь сертифікати на продукцію, якось проходять вони перевірку?
Так, є це, є, так.
Все це постачальник має. Тобто з вашою продукцією, скажімо так, до вас, чи є можливість попасти на полиці мандаринами, у яких перевищена кількість пестицидів?
Проблем немає, все добре. Ні. У нас є навіть в ринку, як ви знаєте, є лабораторія. Ми кожен раз привозимо, наприклад, перший раз Ізмір, ми внесемо його в лабораторію, перевіряємо на всяку гидоту.
Так проходить перевірку кожна партія мандарин, яка потрапляє сюди.
Да.
Да.
На що це зараз ви перевіряєте мандарини?
Ну, вам
Згідно з нашої сфери, ми перевіряємо згідно сфери, якщо ми перевірили згідно сфери акредитації нашої лабораторії, то ця мандарина буде відповідати всім нормам, всім показникам безпечності, і ми зможемо її без обмежень випускати в реалізацію людям.
Тобто, якщо там в 33 рази буде перевищувати кількість пестицидів, то це ви виявите.
Навіть якщо там декілька разів, чи там ми все виявимо, у нас це цифровий показник.
Зараз ми перевіряємо турецьку мандарину.
Так. Якщо в нас така інформація надходить, то ми вже до цієї продукції, яка має перевищення показників, ми обережно ставимося, не допускаємо до реалізації, поки ми її ретельно не перевіримо.
4,47.
4,47 далеко, не навіть не гранична норма. 4,47 це добре.
Идеал вообще.
Да.
А яка найнижча норма?
6.
Все.
Коли наша служба інформувала нас про це, то ми зразу ж перевірили, ретельно перевірили весь ринок, чи немає в нас такого мандарина. Ми його не знайшли. А подальші наші дії, якщо ми знаходимо, ми не допускаємо до реалізації, ми знімаємо цю всю партію, досліджуємо ми і в себе в лабораторії, і в міській лабораторії. У нас є міська лабораторія на Бутиріна, 39. І тоді вже питання це буде вирішуватися. Але коли ми не перевіримо і коли ми не удостовіримося, що ця партія може допускатися в реалізацію в їжу людям, ми таку партію не випустимо.
Чи траплялись на вашій практиці останнім часом продукти, які доводилося вилучити?
Нітрати.
Ну, нітрати були, але це ж були такі на овочі були. По фруктам, да.
Це літній сезон був?
Більше весною.
Якщо ми говоримо про закордонні екзотичні фрукти,
Ні.
Гнилі були, там, порчені.
Гнили, тільки гнилость попадається.
таке теж не потрапляє на
Не, не
Ні.
полиці.
попадається.